З цього. Цю колону так засмикали, що колона не знає, а потім вже в самому такому місці, де і не чекай, вони. Оце смикання, це називається розгардіяж. Це теж казацька тактика. А вози? Пам'ятаєте, Сірко що зробив? Залогу залишив на Перекопі, і ті, це, а вони перейшли. Хто перший Сіваш?
Бродом.
Великого Фрунзе, чорта з два.
Ага.
Перша Махна, а ще раніше це Сірка через Сіваш перейшли І на уші поставили весь Крим, а ці татари вози атакують.
Через Сіваш, бродом.
А прибігає Генес, що ви тут атакуєте, там вже Сірко вирізав весь Крим. І Кафу, і всі ці назад. Так що, знов таки, оце дуже знання місцевості і от дуже Перекоп. Це історично таке, запиши. Є. Що ми далі йдемо? Значить, <clears throat> церква. Всі церкви на Січі були покровські.
Ясно, да. Ну, це тут церкви, церкви.
І в основному, в основному, Якщо, не дай Боже, батюшка щось міг десь щось чуданути, то і водичка могла прийняти. І козаки не церемонились. І батюшки всі були, перш за все, що він батюшка, але якщо бій, він брав шаблю і рубався дуже добре. Це теж релігія стояла на захисту своєї землі. І от, ти самодостатність написав, що козак він завжди був одягнений, озброєний, зброя сам все міг пропити, крім зброї. І на церкву жалували.
Зброя, шабля, спис, звичаї, традиції, культурна спадщина. До речі, традиційна
Як і неперевершені воїни.